Всім доброго ранку. Це те, що ми вчора з вами дивилися з вечора. Це я так нагадувала про деякі прикраси, деякі показувала. Це я кажу для тих, якщо хто, хто не бачив вчорашнє нічне відео. Сьогодні я хочу показати вам намиста. У нас адуляри на біжутерних замочках, ось таких адуляри в огранці. І тут ще наприкінці ланцюжка у нас ще, так, в чому діло? Наприкінці ланцюжка у нас ще камінчик. Ось такі красиві адулярчики. Цяточки в них можуть бути, можуть бути всередині, можуть бути трошки з виходом на поверхню. От, о, я ще нагадаю про комплект в огранці. У мене залишився, залишився комплект крапелькою. Кабашон, ми його подивимося. Ось такий. Дуже намисто, дуже-дуже красиве, приємне таке на дотик. Є напівпрозорі намистинки. В цілому воно виглядає досить яскраво. Воно схоже на це чешське скло, чи як правильно сказати, от як носили наші бабусі. сорок шість сантиметрів довжина намиста. Вартість намиста дві тисячі триста гривень. Ось таке. На біжутерії. У нас трошечки крупніше і є трошечки дрібніше сорок шість сантиметрів. Ось таке. На біжутерному замочку чи з подовжувачем. Ось така у них різниця у розмірах. Ось це вартість дві тисячі. Різні, бачите, от різні намистинки по бокам. Тут як трохи менші, тут як трохи більші. Тут більш-менш такі вони з'єднуються. Всі такі яскраві, красиві. Ну, це адуляри, вони не бувають некрасиві. У мене є браслетик в огранці, але він такий спокійний. Зараз я його хочу показати. п'ять тисяч сто гривень вартість. Він ось такий біленький. Ірізація також в них є. Десь яскравіше, десь не така сильна, але камінчики красиві. Ось бачите, тут та цяточка, про яку я казала. п'ять тисяч сто гривень вартість браслету. По довжині він регулюється.
Зараз скажу до сікох. До сік-, до, до, Господи Боже. Так. Від шістнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти з половиною, там по пів сантиметру. Ось такі маленькі кільця, на які можна застібати. Отакий. Це в нас е, овальні камінці. От, на жаль, зараз овального немає комплекту. Може, овальна де підвіска є е, овальними, з овальними камінцями. Браслетик забронювали. Так. Ось цей у вісімнадцятому розмірі, що в огранці, дуже красивий комплект. Не знаю, чого він не подобається. Він такий, може, як трохи сіренький, але на сірому <laughs> навпаки і молнії яскравіші. От, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень вартість набору сережки та каблучка. От тут є чорна цяточка, тут, от, бачите, вони всі прям, <laughs> прям відео адулярів з чорними цяточками. Але дійсно красиві. Правда, правда. чотирнадцять міліметрів наш квадратик. У дев'ятнадцятому розмірі адулярчики овальні, три тисячі гривень вартість. От є дівчинка, яка хоче сережки. Може, хтось захоче окрему каблучку. От, дуже красиві адулярчики. Вони прям яскраві, яскраві, як ліхтариком підсвічені. Не буду крутити, постараюсь. Розмір камінчика вісімнадцять міліметрів. Знаєте що? Знаєте, що я згадала? Якби я сама знала, що я хотіла сказати зараніше. У мене була підвіска, може, може я її заховала. Просто все перекладаєш туди-сюди, потім думаєш, що ти його бачила, а ти його вже переклала. Це така історія, дійсно, коли багато прикрас, <laughs> можна не запам'ятати, що і куди ти кладеш, якщо ще й пам'яті немає. По-перше, це тридцять сім карат. Ось такий адулярчик. Це з Таїланду. дві тисячі двісті гривень вартість. Ось таке тут вушко. Він у позолоті, тут є проба, але він буде на маленький ланцюжок. От, просто що вони так трохи схожі. Цей видовжений. І він, бачите, він напівпрозорий. Ось цей наш тайський три сантиметри у довжину. От, і ще тут прикольно тим, що вушко сховане, і, ну, якби така підвісочка без вушка, воно у вас буде під ланцюжком.
Адулярчики. тридцять сім карат, десять грамів, вага підвісочки. І тут поруч з, з цією підвіскою у мене є ще тридцять на двадцять один ось такий аметист, світлий аметист чи аметрин. Ой, я вибачаюсь, так, і одна каблучка є ось така, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. От така самотня каблучка у розмірі сімнадцять і два. О, клас. Тут просто камінець такий видовжений, бачите? Біленький видовжений. Прям така в нас адулярова тема. А ще я зрозуміла, що я захворіла. Клас. Тож так сумно без цього жилося. Нічого, будемо лікуватися прикрасами. От, наприклад, у мене є класне намисто. Хтось з дівчаток питав чокер, а тут сорок вісім сантиметрів, але це, це також чокер на сріблі, але кульками, гранат. Темний. Якщо ті в нас в огранці, вони як прозорі, це в нас темний, я його називаю сливовий, бо він схожий на таку сливу за кольором. сімсот п'ятдесят гривень вартість на сріблі, приблизно чотири міліметри діаметр. Він темний на відео, але він реально от такий, як, господи, як темно-червоний чи червоно-коричневий. От щось у ньому ось таке. І трошечки намист подивимось, бо я хотіла показувати намисто і пішла по прикрасах. Такий гранат сімсот п'ятдесят гривень. Тепер стосовно намист. сорок, сорок один сантиметр є дуже красивий ось такий флюорит кубиком. тисяча п'ятдесят гривень вартість. Срібний замок, ювелірний трос, срібний замок, срібна фурнітура. Ось такі намистини, маленькі флюорити між кубиками. Дуже красивий. Просто стильний через те, що незвична гранка така кубиком. Може, якісь кубики нерівні, а ось цей такий він трошечки як поранений.
От. Флюорит мені нагадує аметисти. Аметисти празеоліти і фіолетові. Він якраз такий зелено-фіолетовий, тому у мене з ним такі асоціації. Флюорит тисяча п'ятдесят гривень. Самі ці вони йдуть короткі. Так, і зараз я побачила, що у нас є одне намисто мега дороге, просто неймовірно дороге. Зараз ми його з вами подивимось. сорок шість сантиметрів. Ось такий красивий біріл. Він е, світло-зелений, є прозорі камінці, вони всі в різні огранки, на біжутерії. Біжутерний тут замочок. Ось такі рожеві, рожеві це ці кунцити, да? Кунцити. Блакитний це аквамарин. Ну, такі. Тут по центру трошечки рожевих, але рожевих і, в принципі, і цих тут небагато. От. В той час, як ціна цієї краси три тисячі сімсот гривень. три тисячі сімсот гривень. Він досить дрібненький, воно чи він, наприклад, це у нас шість міліметрів, шість-сім міліметрів, значить. Але виглядає, ці шайбочки, вони виглядають товстенькими. Це я на руці показую, щоб уявити, як би воно було б на шкірі. Ще буде приблизно два таких дорогих намиста, але інших. А поки... Ух ти, таке класне, зараз покажу. Так, підвіс... Ой, підвіска. Намисто сорок вісім сантиметрів з красивих, класного такого каміння. Тут у нас лазуріт, тигряче око, цитрин, аквамарин, приніт, аметисти і агати, рижі такі, бачите, в різних-різних відтіночках. Дуже красиво зроблено. Камінці всі різних, чи як це сказати, такої неправ-, неправильної огранки, воно досить крупне. Я думаю, що ви його полюбите, якщо любите і це, і це каміння, і е, яскраві кольори. Сам аквамаринчик, він тут такий ніжно-ніжно блідий, блакитний. От, таке намисто за вагою, воно прям крупненьке-крупненьке.
тисяча триста п'ятдесят гривень вартість. От, не знаю, якщо вам таке подобається, я думаю, що ви його полюбите і не будете знімати. Ну, я б його точно якийсь би час не знімала. Так, далі намисто сорок вісім сантиметрів, сорок вісім. Кольорова шпінель три тисячі вісімсот гривень. От у нас була тільки чорна, тут, бачите, тут синя, розова, синя, розова, жовта. Ну, такий підбір кольорів. Дуже красиві, яскраві. Воно таке, мені, знаєте, як рубінове. Дуже приємно ще <laughs> в руках тримати. Може, я його просто ніколи такого не тримала. Такої шпінелі. От, і дуже-дуже яскраве. Таке, можна сказати, молодіжне на е, біжутерному замочку. три тисячі вісімсот гривень вартість. Шикарно. Намисто цитрин сорок чотири сантиметри на срібному замку, тисяча триста п'ятдесят гривень вартість. Цитрин, між ними маленькі гранатинки. Таке ми вже бачили. В мене є ще такий браслет на маленьку руку, на маленьке зап'ястя до сімнадцяти сантиметрів. Ну, може, може сімнадцять і п'ять. Треба виміряти, ще подивитись, подумати. Тут до сантиметра намистина, на дев'ять міліметрів, я думаю, є. Такий красивий, яскравий літній цитрин. тисяча триста п'ятдесят гривень цитрин. І сорок вісім сантиметрів танзаніт, три тисячі вісімсот гривень. На біжутерному замку і на ниточці, ниточці. Ні, це ювелірний тросик. Танзаніти десь по міліметрів шість. Дуже красиві, красивий колір, красива огранка. Вони на відео як більш насичені в житті. Колір от реально танзанітовий, як у нас в каблучках, він такий світлий. Ось таке у нас намисто. В принципі, на сьогодні це в нас поки що все. Єдине, хочу показати ще ось таку підвіску квіточку. Ми з вами дивились каблучки. От підвіска квіточка також з цими камінцями, тисяча вісімсот гривень, шість і вісім вага. Вона така досить об'ємна. чотири з половиною з вушком, три і один діаметр квіточки. Це до цього персня, або у нас були ще маленькі. Було б дуже-дуже красиво. Все разом, все по-літньому. Всім дякую за увагу, бажаю гарного, приємного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.